Водопостачання – проблемне питання для мешканців прифронтових населених пунктів Донеччини, адже через постійні бойові дії регулярна подача води стає неможливою. Ускладнюється ситуація із питною водою. Про облаштування свердловин та фільтрувальних станцій в одному з населених пунктів області, який із міркувань безпеки називати не стали, розповів представник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Сергій Сидоров під час брифінгу.
Була потреба, виявлена потреба з подачею питної води. Населення в цьому дуже нуждалося. І я запропонував місцевій владі такий спосіб вирішення цієї проблеми. Це буріння свердловини, вироблення очисних станцій і подача води безкоштовно, питної води населенню. На даний час ми вже маємо чотири таких станції в цьому місті.
Кожна з цих станцій за годину роботи подає від п'ятисот до тисячі літрів води.
Проте проблема була у тому, що виготовлення фільтраційних станцій води – це дорога річ, і треба було шукати партнерів, які бажали би допомогти нам у вирішенні цього питання. І на цьому тижні ми відкрили ще дві фільтраційні станції, які забезпечують людей водою.
Постійно працюють в області і над забезпеченням населення гуманітарною допомогою.
І ми знайшли благодійну організацію, яка забажала допомогти у цьому. Це міжнародні наші партнери Servants of His Kingdom. І в цьому прифронтовому місті вони надали більш тисячі харчових наборів довготривалого зберігання,
Завдяки міжнародним партнерам вдалося забезпечити громадян і якісними медичними послугами та медикаментами.
електроліжка, такі як ходунки і тому подібне. І забезпечили у повному обсязі цю лікарню потребами, нагальними потребами.
Сергій Сидоров зазначив, робота у цих напрямках допомоги населенню не припиняється ні на день, адже усі розуміють, наскільки важлива допомога та підтримка мешканцям прифронтових територій.